Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Справжньому таланту ніщо не завада. Навіть у час війни творить письменниця Ольга Саліпа. Днями презентувала три нові книги. Про це наша розмова. Вітаю, пані Олю.
Доброго дня.
Ну і почнемо з книг. Розкажіть, що за нові книги ви принесли? У вас ще одна є, чотири сьогодні з вами. Що це за книги? Коротенько про кожну.
Так склалося, що за попередні кілька тижнів в мене такий майже бенефіс, <laughs> скажімо так, відбувся, тому що вийшло одночасно кілька моїх книг. Це і продовження ретро-романів про Проскурів. Перша книга цієї серії вийшла ще минулого року, вже багато хто її зміг придбати і прочитати. Вона називається «Будинок на Аптекарській». Ну і вже в цьому році вийшли друком продовження цієї серії. Друга книга це має назву «Брошка гімназистки» і третя книга «Пташка на долоні». Події в повністю всій цій серії відбуваються в нашому рідному Хмельницькому, колись в Проскурові, в різні історичні епохи з різними героями, вигаданими і реальними. Чому так склалося, що ці книги дві вийшли друком разом? Тому що у нас війна, книга друга «Брошка гімназистки» планувалася до виходу ще в лютому, в березні 2022 року, але видавництво знаходиться в Харкові, друкарські потужності в Дергачах, ну і зрозуміло, що не могли вони працювати на повну силу, і вихід цієї книги довелося відкласти до того часу, поки не змогла ця друкарня запрацювати в іншому місті вже. І ще одна книга – це «Пташка на долоні». Ця книга вже якраз вийшла вчасно. І так склалося, що ці дві книги наздогнали, скажімо так, одна одну в своєму виході в світ. Ну і ще одна книга, яка вже не належить до цієї саги, до цього ретро-романів серії, це перша книга родинної саги. Сага називається «Дикі паростки», а сама книга називається «Дерево роду». Це пригодницько-історичний роман, він вийшов в іншому видавництві і є початком нової серії, нової саги, яка складатиметься з кількох книг і буде видаватися впродовж наступних кількох років. Сподіваємося, що все буде добре.
Розкажіть про сюжети книг, щоб читачу було цікаво дізнатися, про що вони.
Ну, серія ретро-романів про Проскурів. Кожна книга – це окрема історія. Часто мене запитують, чи можна купити, читати якусь книгу не по порядку, не починаючи з першої. Можна. Що об'єднує ці книги? Це в другій і третій книзі є деякі герої спільні, але історії різні і описується зовсім різний час, тому можна читати в будь-якому порядку. Перша книга, яка вже відома, «Будинок на Аптекарській», тут є ретро-лінія, події відбуваються приблизно до 1920 року. І є сучасний Хмельницький, Хмельницький 2018 року. В наступних книгах вже брошка гімназистки сучасної лінії немає. Це книга, де є тільки ретро-лінія, часовий проміжок вужчий. Тут події відбуваються в 1905 році. Всі ми знаємо з історії, який це насичений був рік в політиці, в подіях, які відбувалися, і в нашому місті в тому числі. І відповідно, в цій книзі теж є і багато політики, і багато про освіту, тому що це брошка гімназистки, і також пригоди, і кохання, і навіть в інші країни нас заводять дороги в цій книзі. Головна героїня книги – це Наталія Харюзова, реальна керівниця Проскурівської жіночої гімназії, а тоді це був пансіонат Харюзових. І от за сюжетом цієї книги вона дуже хоче, щоб її пансіонат отримав статус гімназії, тому що це зовсім новий рівень. Але для цього навчальний заклад має мати бездоганну репутацію. І от трапляється дещо таке, від чого ця репутація може постраждати. А що це таке і як вийшла ця Наталія Харюзова з цієї історії, то вже зможуть читачі побачити і прочитати в цьому романі. Ну і «Пташка на долоні» – це роман, події в якому відбуваються в 1917-18 році, коли в Проскурів зайшли австрійські війська. Це був період після Першої світової війни, дуже непростий для Проскурова, такий, як на мене, трішечки такий похмурий, тому що, крім того, що був такий повоєнний час, зовсім невеселий, це таке було невизначеність, розгублення і так далі. Були ще дуже багато хвороб на той час, багато епідемій, і це додало складнощів, але в той же час відбувалися події, які були дуже такі цікаві і знакові. Тобто це от таке фактично зародження української громади, становлення її – це той час, коли українці в Проскурові показали себе і от заявили про себе на повний голос. Це, якщо так коротенько, про ретро-романи. В книзі «Дерево роду» тут події відбуваються на березі Збруча.
Містечко Гусятин, яке колись було одним єдиним містом, розділене Збручем, по якому пройшов кордон в свій час. І виявляється, стається так, що не тільки населений пункт розділений, розділені родини, розділені цінності. І от на такому протиставленні я намагалася показати історію того часу. Історія цього, хронологія цієї книги охоплює від кінця 19 століття приблизно до середини 20 століття. Самі розумієте, скільки тоді було різних складних для історії України подій. І це все показую я через долю однієї родини, яка теж опинилася розділена і кордоном, і тими проблемами, які були саме в цій родині.
Писати такі книги дуже відповідально, бо тут потрібно опиратися на історичні факти, з якими джерелами працювали, як вдалося це все відчути і художньо описати, і додати ще художнього якогось задумку свою художню.
Найперше, дуже велика вдячність краєзнавцям нашого міста, які роблять насправді величезну справу, тому що багато фактів, багато цікавих моментів, звісно, я дізналася з їхніх краєзнавчих праць. В моїх книгах наприкінці кожної книги, крім «Пташки на долоні», є подяки краєзнавцям, джерелами яких я користувалася. В будинку на Аптекарській навіть є список літератури. Далі також я користувалася документами, доступ до яких мені надав наш Хмельницький обласний архів. Це, зокрема, документи Олексіївського реального училища. Це робила я не настільки для того, щоб інформацію якусь звідти взяти, хоча багато деталей про життя училища, про побут я взяла з тих документів, але більше про те, щоб для того, щоб відчути оцю атмосферу, відчути атмосферу тих писаних листів, які писало керівництво цього училища до влади, і які приходили їм вказівки і так далі, і так далі. Дуже мені було цікаво з цим працювати. Ну і, звісно, історичні праці, які охоплювали той період, загальноукраїнські мається на увазі, теж я опрацьовувала, тому що про Проскурів того часу писалося в контексті історії загалом України. І, наприклад, в романі «Пташка на долоні» тут якраз йдеться про початок періоду Скоропадського, теж такий непростий період для історії України. І багато досліджень, багато історичних матеріалів, які я використовувала, це стосувалося не конкретно нашого міста, а країни загалом.
А яку віху вам найцікавіше було описувати і чому?
Напевно, найцікавіше мені було розповідати про Проскурів до Першої світової війни, до Великої війни, як казали в той час. Тому що місто надзвичайно активно розвивалося, розбудовувалося, з'являлися нові будівлі, нові крамниці, дуже багато цікавих, неординарних постатей проживало тоді в Проскурові, про яких можна розповідати в романах. Далі наступні етапи, вже період Великої війни, період після цього, вони більше цікаві з точки зору історії, з точки зору історії Проскурова в контексті всієї історії України. Але от для передачі якоїсь такої атмосфери міста, його розвитку, його такого незвичайного, унікального обличчя, от саме мені період до Першої світової війни був дуже цікавий.
А чому на ретро-романи так вас потягнуло? Тому що історію, ви кажете, так цікаво вам, як скелет, але взагалі чому почали писати ретро-романи і чи популярний такий жанр взагалі в Україні?
Я дуже люблю читати історичні романи, але я вважаю, що хоча мій роман «Дерево роду» і має жанр історично-пригодницького, мені здається, принаймні на мою таку суб'єктивну думку, що це для мене трошки якимось авансом, тому що я вважаю, що історичні романи пишуть такі серйозні професіонали-історики, до того рівня я ще думаю, що десь, можливо, не дотягую. А от ретро-романи – це така моя можливість доторкнутися до того світу історичного роману через якусь легшу історію, історію, де є більше пригод. Я хотіла написати якийсь текст суто про Проскурів, про Хмельницький, тому що я вважаю, що в українській літературі наше місто незаслужено обділене, я маю на увазі в масовій літературі, таку, яку би читали тисячі, а то й десятки тисяч людей. І зараз мене дуже тішить, що вже в сучасній українській літературі з'являються автори, які пишуть і про Хмельницький, і про Проскурів. Це дуже приємно. Я хотіла зробити такий от на літературній карті України, зробити наше місто видимим. І для цього, власне, я взялася писати ретро-романи саме про Хмельницький. Я знаю таку історію, коли Андрій Кокотюха, відомий письменник, почав писати свої ретро-романи про Львів. Це теж була наперед запланована акція. Були домовленості з міським головою Львова Андрієм Садовим про те, що будуть надані в місті рекламні площі навмисно під цю серію романів. І от якраз своїми ретро-романами Кокотюха відкрив для нас Львів 20-х років, от того періоду.
Бо раніше я про це не замислювалась до того, як почала читати його книги. І мені хотілося щось от таке написати про Проскурів, для того, щоб мої читачі зацікавилися, що ж там було в нашому місті до того, як назвали його Хмельницьким, і до того, як почали вважати, що там нічого цікавого не було.
Ви як Купрін <laughs> також пишете про наше місто.
<laughs>
А вам писатися було, як це, ви ходили, якось відвідували архів, так? Чи це, за який період часу це написали? Книжки вийшли одна за другою. Як це вам вдалося так швидко?
Ну, насправді книги пишуться десь приблизно 3, 4, 5, 6 місяців, залежно як яка книга, як який період. І потім ще десь приблизно стільки ж книга готується до видання в видавництві. Тобто від того моменту, коли автор почав писати книгу, і до того моменту, коли вона вийшла, проходить мінімум приблизно десь один рік. Це не такий і швидкий процес. Це зважаючи на те, що я пишу доволі швидко. Ну і книги невеликі за обсягом. Це дозволяє мені завершувати книгу, не витрачаючи там аж дуже багато часу на неї. І я от бачу, що інші автори теж десь приблизно таких самих часових рамок дотримуються. Мені дозволяє це так писати з таким темпом, так динамічно, скажімо так, дозволяє писати те, що я намагаюся наперед розпланувати роботу, і кожен день потрошки-потрошки, хоча б сторіночку, хоча б дві писати. Мені це не складно, я не силую себе ніколи. Навпаки, це мій час для себе, це моє задоволення, це моє хобі. Я відпочиваю, коли пишу. Це не є для мене якась така надпосильна праця.
<clears throat> Ваше літературне слово не раз було коронованим. Чи нові романи беруть участь в конкурсі «Коронація слова»?
Роман «Дерево роду» був минулого року, отримав перемогу в конкурсі «Грант Коронація слова». Це була третя премія серед рукописів. Роман мав назву, рукопис називався «Шанці», а вже перед виданням видавництво запропонувало мені змінити назву на іншу, на «Дерево роду». Тобто цей роман має відзнаку, одну з найвищих відзнак конкурсу «Коронація слова», тому що в грант коронації слова змагаються переможці перших премій всіх років. І от, як на мене, це така для мене дуже, дуже вагома і цінна відзнака цього конкурсу.
Далі більше я в конкурсі «Коронація слова» брати участі більше не можу, тому що я перемогла і в «Коронації слова» маю першу премію, це конкурс, який проводиться для дорослих, а також в номінації «Молодь для молоді». Я теж вже маю перемогу і не можу більше брати участь в цьому конкурсі, тільки в грант коронації, яка проводиться раз на 5 років. Тому, можливо, через 5 років я ще спробую свої сили знову в битві титанів, як називають грант коронацію слова.
А думали написати книги аж до наших днів про Хмельницький? Таку серію книг.
Серія ретро-романів про Проскурів передбачає наближення до нашого часу. Поки що немає в мене в планах того, що це будуть саме от наші дні. Хоча в першій книзі вже 2018 рік є, тому можна сказати, що теперішній час вже якось хоча б мінімально, але представлений в цій серії. Але у будь-якому разі ця серія, яку я називаю «Проскурівське коло», вона дуже близько наблизиться до нашого часу, це однозначно.
Когось із своїх героїнь із собою характеризуєте, можливо, як щось схоже шукаєте?
Абсолютно ні. Це всі героїні, як на мене, різні, кожна має свій характер, кожна чимось особлива, в них різний вік, різний статус. Ну і, звичайно, якщо говорити вже так, більш заглиблюватися в питання літературні, кажуть, що в кожному герої і в хорошому, і в поганому десь є якась частинка автора. Звичайно, не заперечую, тому що це якісь думки, якісь відчуття, якісь враження передаються в будь-якому разі через призму сприйняття самого автора. Але так, щоб когось асоціювала, то ні, немає. Хоча в всіх книгах головні героїні жінки в основному є, наприклад, в «Пташці на долоні» там є головний герой і чоловік, не тільки жінка паралельно з жіночою лінією, але все-таки, мені здається, акцент все рівно на жінках.
Угу. Знаю, що і ваші сини також пишуть, мають літературний талант. Розкажіть трошки про їхні досягнення. Вони також вигравали конкурси літературні, так? Що це були за твори, що їм подобається писати?
Так, моїм синам по 14 років, вони близнята, і, як не дивно для мене самої, вони досить рано почали писати. Спочатку це були від руки написані якісь такі історії, типу казок, а потім вже більш такі серйозніші, масштабніші твори. Їх дуже надихнула перемога в конкурсі до дня народження Тараса Григоровича Шевченка, який проводився нашим міським відділом товариства просвіти. І їхні оповідання тоді надрукували в збірці. І це стало для них таким поштовхом задуматись про те, що, можливо, варто серйозніше займатися літературою. Хлопці надсилали свої конкурси на конкурс Хлопці надсилали свої твори на конкурс «Коронація слова» для молоді в номінацію «Молодь для молоді». І один з них, Ігор, отримав перемогу зі своїм оповіданням. І зараз от думаємо про те, щоб, можливо, трошечки його підредагувати, бо воно було написане давно, і він вже трохи виріс <laughs> з того тексту. І, можливо, десь або в якомусь збірнику, або окремою книгою запропонувати видавцям видати. Хлопці пишуть таке щось фентезійне, десь де перетинається з історією. Вони не заковані в ті рамки класики, як були, наприклад, от навіть ще наше покоління, а попереднє, то тим більше. Сучасні діти, це я кажу не тільки про моїх, а загалом про їхнє покоління, вони дуже сміливі, і це дає їм такий значно, значно більше шансів в майбутньому справді от проявити себе.
Ви вже на початку трохи згадували, видати книжку важко в наш час. Як видавництва працюють, чи немає проблеми з цим?
Зараз, на жаль, видавництва працюють з такими труднощами великими, тому що більшість великих українських видавництв знаходяться в Харкові. Це і видавництво «Клуб сімейного дозвілля», і «Фоліо», і «Фабула», і багато інших, і багато друкарень видавничих потужностей саме в Харкові. Мої всі ці книги надруковані в Харкові. І, звісно, коли була така гаряча фаза війни розпочалася, і коли були масові такі обстріли Харкова, видавництва працювати не могли. Багато людей виїхало, багато людей зараз працює віддалено в видавництвах, але якщо колектив зорганізувати, працювати віддалено можна, то друкарню, на жаль, ні, тому що це люди мають працювати на місці. І, наприклад, от в друкарню видавництва «Фоліо» в Дергачах теж були потрапляння чи то ракет, чи то якихось інших снарядів. Знаємо, що в Харкові розбомбили будинок друку, де теж частина книг українських видавництв готувалися до друку. І на певний час видавництва якось так трошки зробили паузу в своїй роботі. Але зараз, от починаючи з літа, вони адаптувалися до нових умов, на нових локаціях, хто онлайн, хто офлайн, починають працювати і починають вже видавати наші українські класні книги. Тому, власне, так і сталося, що кілька моїх книг вийшли одночасно, бо видавництва знайшли можливість тільки зараз їх надрукувати. Хоча труднощів багато, в тому числі і з вартістю паперу. Книги дорожчають і будуть дорожчати ще порівняно з минулим роком, це більш ніж вдвічі, і якщо не буде якоїсь державної підтримки, то, можливо, і малі видавництва будуть важко переживати цей період.
З чим зараз ви працюєте? Можливо, вже є якісь нові літературні задумки, якийсь твір вже почали писати?
Зараз я дописую другу книгу з саги «Дикі паростки».
Залишилося мені там зовсім небагато, але паралельно я вже працюю над четвертою книгою з серії ретро-романів про Проскурів. Вже я визначилася з головними героями, з часовим проміжком, з сюжетом. І готуюся, щоб коли я завершу рукопис цієї книги, відразу взятися і почати писати продовження серії ретро-романів про Проскурів. Дуже сподіваюся, що все буде добре і ці книги вийдуть і зустрінуться з читачами. Навіть не те, що сподіваюся, а вірю в це. Тому працюю, головне не зупинятися, бо і так з 24 лютого був певний період, коли я не писала, і мені дуже зараз шкода того часу. Я вважаю, що от ця гаряча фаза війни в мене забрала мій час і забрала мої можливості, і не хочу я більше такого дозволяти.
Знаю, що у вас дуже гарна поезія, пишете її зараз?
Пишу рідше, ніж раніше, не викладаю поезію в соцмережі, пишу більше для себе. Це дуже таке для мене зараз особисте. Сподіваюся, що колись з часом я видам ще й третю збірку поезії. Але в найближчому майбутньому поки що я не бачу, тому що все-таки поезія – це в першу чергу і фінансові інвестиції, бо видавництва не видають поезію за кошт свій. Автору потрібно або шукати спонсорів, або самому платити за це кошти. Ну, тому поки що такий складний період, я вважаю, що треба трошки з цим почекати.
А хто для вас є першим цензором ваших книжок? Кому, от коли готова книжка, кому даєте почитати? Хто оцінює вашу роботу?
В першу чергу читають мої родичі, думку яких я завжди ціную і до яких прислухаюся, а також в мене є кілька таких бета-рідерів, це мої друзі, з якими в нас є домовленість. Я читаю їхні книги, бо вони теж письменники, а вони читають мої.
Зараз українців є по всьому світу. Ваші книжки читають за кордоном?
Читають за кордоном, я надсилаю за кордон книги, і дехто домовляється зі своїми родичами, що купують, замовляють у мене книги тут в Україні, а потім пересилають їх за кордон. І так само я вже долучалася до кількох таких благодійних акцій для бібліотек, для українців, які опинилися за кордоном. Це і в Польщі бібліотеки, і в Чехії, і в Австрії бібліотеки. Теж я передавала туди свої книги і отримувала відгуки про те, що люди читають і цікавляться моїми книгами. Дуже це мені приємно. Ну і зараз є електронний формат книг, і це робить українську книгу доступною по всьому світу.
Ну і наостанок скажіть, де можна придбати вашу книжку? В книгарнях, так, де вона є? В бібліотеках можна почитати.
Мої книги є в хмельницьких, принаймні, бібліотеках більшості точно, тому що я знаю, що вони поспішають за новинками і цікавляться. Можна придбати книги в всіх фактично великих інтернет-книгарнях і офлайн-книгарнях. Це і сайти Якабо, і книгарня Є, і мережа Буква. Також сайти видавництв, Клуб сімейного дозвілля і магазини клубу сімейного дозвілля, і також сайти видавництва «Фоліо» та інших видавництв, які зараз вже почали активно працювати, і за що їм велика-велика вдячність.
Дякую вам за цікаву розмову. Бажаю нових успіхів в написанні творів цікавих, щоб знаходилися багато читачів, які їх чекають. До нових зустрічей. Ми прощаємося з вами. Всього найкращого.